Російсько-українська війна – жахлива сторінка в історії України, яка поки не перегорнута. Кожен на своєму фронті виборює цю довгоочікувану перемогу. Поки іноземці передають нам зброю, а всі українці переказують кошти чи то на байрактар, чи то на супутник, на Прикарпатті також працюють задля того, аби хлопці на передовій мали транспорт, амуніцію та їжу. Гроші і продукти збирають в кожному населеному пункті області. Більш детально про допомогу від громад на фронт розкаже Ольга Нестерук.
У Тлумачі було передано ще три автомобілі для потреб Збройних сил України. З Івано-Франківська для військовослужбовців передали гуманітарну допомогу. З Голиня відправили двадцяту автівку на передову. На благодійному концерті у Калуському костелі для Зе Се У зібрали дев'ять тисяч сімсот гривень. Коломийщині вдалося передати на фронт уже два десятки авто.
Це заголовки статей інтернет-видань лише за два останні тижні. Прикарпатці, що в тилу, долучаються до збору усього найнеобхіднішого для військових з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. З цього часу створили і так званий місцевий фронт у Крихівцях.
Все те, що збиралося у нас жителями села, все те, що ми могли від наших мешканців отримати за кордону, продуктові набори чи аптечки, чи будь-які інші засоби передавали. Зараз на території села по сьогоднішній день вже, вже півроку війни діє в нас такі майстрині, які вміють плести сітки.
Допомагали і представники духовенства громади.
Практично цілодобово без вихідних на посту соціального служіння організовують, приймають, відправляють і розвантажують, молячись за Україну нашим так само хлопцям і людям, які внутрішньо переселені, так само забезпечують їх відповідними необхідними продуктами.
Представники Тисмениччини також збирали усе найнеобхідніше, що потребували захисники, та навіть самотужки везли до них пакунки. Доклались до цього чи не усі мешканці громади.
Наші господині пекли, варили, готували для того, щоб наші бійці мали домашню їжу на передовій. Ми разом з заступниками десь у перших числах березня вирушили відразу на Житомирщину, були під Києвом для того, щоб перевезти оці всі смаколики, якусь частину амуніції, яку вдалося закупити, зібрати завдяки волонтерам. Ми взяли на себе місію доставляти ці всі речі на передову.
Передавали автомобілі та продукти на передову із Солотвинської громади.
У нашій селищній раді практикується, ми одно, щомісяця одноденний заробіток збираємо і передаємо, перераховуємо на рахунки Збройних сил, закупляємо певні товари, матеріали, які переправляємо на фронт. Більше як триста сімдесят чотири тисячі ми перерахували на благодійний рахунок Збройних сил України. За цей період війни ми отримували і гуманітарну допомогу і з Німеччини, і з Словаччини, і з Польщі. Ми давали те, що потрібно нашим воїнам на передовій.
Те, що за нами перемога, представники громад впевнені. Відтак роблять усе можливе, аби наші герої якнайшвидше наблизили її.
Я би хотів сьогодні звернутися до наших всіх Військових, всіх наших вихідців з нашої громади та взагалі до всіх українців, які сьогодні на передовій захищають наше мирне небо, захищають наш спокій в тилу і стримують ворога на, на, на тих ділянках фронту, де їм це доручено. Я їм щиро бажаю, щоб вони були нам здорові, щоб їх оберігав Бог, щоб їм, їм і нашій Україні ну, була така допомога, що ми найближчим часом могли розбити того ненависного ворога.
Хочу побажати нашим військовим сили духу, мудрості, мужності, відваги. Хочу, щоб вони знали, що у них надійний тил, вони мають надійне плече тут, у тій частині України, над якою вони ще тримають мирне небо.
Хочемо подякувати нашим воїнам, віримо в Збройні Сили України і зробимо все, щоб найшвидше святкувати нашу з вами перемогу.